Я адвокат Ігор Головань, і разом з моїм клієнтом, генералом Юрієм Федоровим, ми зараз ввечері двадцятого березня знаходимося біля будівлі знаменитого Печерського районного суду міста Києва. Ми тут знаходимося тому, що мій клієнт, генерал Федоров, хоче підтримати своїх колишніх підлеглих офіцерів управління державної охорони, які працювали в управлінні державної охорони під час каденції п'ятого президента Петра Порошенка. Зараз, я думаю, багатьом нашим глядачам відомо, що останні дні Державне бюро розслідувань та Офіс Генерального прокурора розпочали безпрецедентну кампанію взяття, реального взяття у заручники колишніх працівників управління державної охорони, звинувачуючи їх, ну, навіть вони самі не можуть чітко сформулювати, в чому саме. Головне, що вони в своїх звинуваченнях спираються на якесь відео, явно модифіковане, монтажоване і сфальсифіковане, отримане від е, явно російських спецслужб. На сьогодні ми знаємо, що колишній заступник мого клієнта, пана Федорова, вже <clears throat> поміщений під варту з космічною заставою чотириста один, таке знущання, мільйон гривень. Ми знаємо, що сьогодні ще одного офіцера управління державної охорони, який працював під керівництвом е, генерала Федорова, теж було взято під варту з аналогічною космічною заставою чотириста мільйонів гривень. Такі цифри застави, які не призначає суди ні вбивцям, ні розкрадачам народної і державної власності, свідчать про те, що людей дійсно беруть у заручники з єдиною метою примусити їх дати наклепницькі брехливі свідчення проти Петра Порошенка, лідера опозиції, п'ятого президента України. Такі космічні суми застави свідчать, що цих людей не випустять, поки не виб'ють них ці свідчення. Саме тому ми паном Федоровим сьогодні біля будівлі Печерського суду. Ми розуміємо, і генерал Федоров прекрасно розуміє, що він цілком може стати наступним заручником слідом за своїми колишніми підлеглими. Тому ми змушені зробити цю публічну заяву і закликаємо працівників Державного бюро розслідувань, які теж чомусь називають себе офіцерами, ми закликаємо працівників Офісу Генерального прокурора не влаштовувати шоу, не піднімати Людей рано вранці, не розказувати казки про те, що хтось переховується від них і вони змушені затримувати. Якщо у них є бажання взяти ще одного заручника, пана Федорова, він не збирається переховуватися, і його можна спокійно з ним зустрітися завтра, наприклад, о десятій ранку за адресом його робочого місця, яку прекрасно знають панове з Державного бюро розслідувань, які постійно за нами слідкують, порушуючи в тому числі, наприклад, і адвокатську таємницю. Адреса вулиця Лаврська, шістнадцять. Не треба влаштовувати вранішні підйоми, до годі наслідувати приклади радянського ка ге бе або фашистського гестапо. Достатньо зробити все належним чином і цивілізовано. Ще раз наголошую, генерал Федоров не збирається переховуватися, генерал Федоров готовий зустрічатися віч на віч зі слідчими і прокурорами. Генерал Федоров готовий чекати їх завтра о десятій годині на своєму робочому місці на вулиці Лаврській, шістнадцять. Його адвокати також будуть поряд з ним.
Я хочу лише підтвердити слова адвоката, що я, як генерал, як командир своїх колишніх підлеглих, прийшов сюди їх підтримати і хочу показати, що я не буду і не збираюсь переховуватись, я відвертий. Хочуть, знають, де мене знайти, хочуть, хай приходять, задають питання. У мене все.
І ще раз наголошую, оці шоу у стилі радянського ка де бе і фашистського гестапо це не личить правоохоронцям України. Ми знаємо, що вони люблять так себе поводитися, але ми закликаємо припинитися. Відповідно до нашої Конституції, людина, її честь і гідність є найвищою цінністю. Ми вимагаємо від Офісу Генерального прокурора, від Державного бюро, бюро розслідувань і особливо від Офісу Президента особисто, від Президента Зеленського як гаранта Конституції, поважати права і свободи громадян нашої держави.
І ще, шановні друзі, Д Б Р відкрило нову кримінальну справу проти Петра Порошенка, де головний доказ – відео від російського Ф С Б. Про це повідомив адвокат п'ятого президента України пан Ігор Головань. Подробиці цієї справи, коментарі захисника та реакція суспільства далі у сюжеті.
А теперь настоящая...
А тепер справжня бомба. Довірені джерела повідомили Володимиру Олійнику вартість вантажу на борту таємного чартерного рейсу.
Чартерного рейса.
Реальну суму
Реальну суму вони дивилися, це можна визначити за об'ємом. Той, хто знає, що таке мільярди, розуміє, що це. Вони кажуть, що це п'ятдесят мільйонів.
Це матеріал російської пропаганди восьмирічної давнини. У головній ролі так званого нардепа у вигнанні Володимир Олійник. Він ділиться з російськими журналістами власними інсайдами про те, як п'ятий президент України вивозив за кордон десятки мільйонів євро у валізі. Таємнича флешка з відео, отримана від російської Еф Ес Бе, Головний доказ для Д Б Р у новій кримінальній справі проти Петра Порошенка.
Будівля аеропорту Шереметьєво в Москві, якісь автомобілі з блатними, вибачте, як кажуть знавці російських реалій, номерами російськими. Потім якісь здоровенні валізи. Потім ці валізи чомусь, от тут зразу починається постановка, потім їх чомусь на камеру. Тобто ракурси там такі, що начебто хтось там знімає чи то з сумки, чи то з якогось там з прихованого, так скажімо, способом прихованим. І ось навіть в, ці, в цих обставинах навіщось в кадрі відкриваються валізи, демонструється, що там якісь пачки зверху з якимось купюрами. Тобто там така собі явна постановочна історія.
Як зазначено в матеріалах справи, Д Б Р офіційно отримало флешку від адвоката Козака та Медведчука. На відеозаписі начебто показано, як двадцять дев'ятого березня дев'ятнадцятого року хтось вилітає з московського аеропорту Шереметьєво, сідає в Мінську з чемоданами, в яких начебто перевозиться тридцять вісім мільйонів євро, та які зустрічають в Жулянах співробітники УДО. Адвокат Порошенка заявляє, змонтоване відео, отримане з невідомих джерел, не може використовуватись як доказ. За його словами, на відео навіть не зрозуміло, чи це справжні гроші, чи кіношний реквізит.
Ця флешка потрапляє чомусь в руки Д Б Р нашого славнозвісного, і це наше Д Б Р на підставі оцього хапає людину, вимагає кидати її за грати з заставою п'ятсот мільйонів гривень і без судових рішень починає обшукувати інших працівників УДО, в тому числі і керівника цього пана Чучковського, пана Федорова.
Другий так званий доказ у справі – допит прикордонника, який пішов на співпрацю зі слідством, і згадав обличчя чоловіка по скріншоту з відео. Прикордонник зазначив, що це Вадим Чучковський, колишній начальник охорони п'ятого президента. Саме його він бачив у Жулянах напередодні виборів. Через це відтепер триває слідство і над Чучковським, який начебто перевозив мільйони євро готівки.
В аеропорту? Із валізами? тридцять вісім мільйонів євро? Та ви що? Простий запит в інтернетах. Скільки важить один мільйон доларів? Видає просту відповідь – десять кілограм. Тобто тридцять вісім мільйонів, нехай євро, будуть важити приблизно триста вісімдесят кілограмів. Покажіть мені людину, яка зможе підняти у валізах таку вагу.
Захисники Петра Порошенка вимагають від Д Б Р надати інформацію на джерела походження відео, яке вони використовують у цій справі. Також наголошують на недоречності співпраці з російською Еф Ес Бе під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.